Дзвоню. Все нормально, бачиш.
Спаун, привіт, привіт, друже, привіт.
Да.
Ці камуфляжі давали, була акція, по-моєму, івент був якийсь Годзіла там і ще щось було таке. Наподобі того, Ніколай, і наскільки я пам'ятаю. Спаун. <laughs> Та є декілька таких, наскільки я знаю.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
О.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt.
Ух ти, я зараз тут. Від когось летить. Тепер і просадки. Та ні, вроді не перемикався, друже. Ну, 50 FPS знов. Та то відеокарта, бачиш. Відеокарта, друже. Вона глючить. Бляха-муха, фігово, я вистрілив. Він пішов вперед, цей чувачок. Він, по-моєму, ловить торпеди, якщо я не помиляюсь. Та, він йде в порт. Благополучно йде в порт. Чудовий початок. У нас є Демойн. Бачиш, як воно щось підвисає, капець. І на процесор навантаження немає. Ну, це, походу, напевне, через відюху. 100%.
А дух значить. Робиш?
Тут десь підводник є в нас.
In der Luft. In der Luft.
Тут, хлопці, підводник, але ми зараз попробуємо його покарати. Бляха, ще я.
Fahrende Zitadelle entdeckt. Wie macht das U-Boot?
Я зараз по смолі хочу.
Blub, blub, blub.
Бруп-пуп-пуп. Бендер, привіт, друже.
Значить.
RX 574 гігабайти. Ні-ні-ні, Бендер, це не нова.
Warten auf Befehle.
На нову я... Той чувак, блін.
Та ні, мені нога стерпла.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Цей чувак не відписує мені, я чекаю і щось ніфіга.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Але коза.
Я не знаю, що то за фігня, блін.
Ні, ну.
Добрий вечір, Микола Хавал. Добрий вечір, братику, привіт. Всім привіт, хлопці.
Я мама.
Це не нова, друже, це не нова. Якби то була би нова, блін, а то, знаєш, то я би вже цей, за то би не переживав.
І вона каже, ну,
А тут якась фігня.
я тут
І не перемикався, вроді би, нічого.
а я теж піде собі. А то я замітила, що мені була
Ех, я думав, чесно кажучи, що мені прилетить від Коломбо. Коломбо міг мене, Стіпашка міг би мене зараз тут шотнути просто на easy. Ні, Спаун, та вона є, я її собі замовив вже, друже. Хлопці мені допомогли, наші глядачі. Я замовив, братику.
На що я
Але вся проблема в тому, що цей, у мене Starlink не дає. Спаун, я так розумію, ви десь, якщо Starlink, то значить...
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Нічого, да, то що
Я так розумію, якщо Starlink, то десь, значить, ви там, де Starlink тільки доступний, не звичайний інтернет, та?
той сидять. Ні, ну мама, і можна і уроки зробити.
Ну, ЗП, я так розумію, Запоріжжя. Якщо я не помиляюся, тому вітанечко в Запоріжжя, братику.
Теж вже в шкіру вилізає.
На телемарті?
Маю трошки терпіння.
А як там? Тут, типа, можна і в інтернеті навіть таке зробити, та? Як то кажуть, плюс все. Я тебе зрозумів, почув. Все, братику. Я зрозумів, моє шанування. Моє шанування, друже. Так, це що в нас за такий Вестбаден? А ну, хто мені скаже? Це якась вісімка, не чув такої. Я зрозумів, Спаун, я зрозумів, друже.
Кидається тут дуже сильно.
Так, все, цей фланг впав. <clears throat> Швидше всього ж тут зараз буде габела. Так, ну тут тільки фугасами. Тут фугасами однозначно.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Ось я тільки перейшов. Перейшов на фугаси. Ми точечку, хлопці, нам треба якось тут зібратися всім дружно. І вертатися, бо я тут один, а їх багато. Треба будуть мене наказувати. Є каталог, чи як це зрозуміти? Як то кажуть, Слава. Так точно, Сергій, так точно. Є каталог, як це? Ну, я просто. Опачки. Більше розетка знаю, от таке знаю, хлопці. Того не знаю. Всім привіт, хто приєднався. Не забувайте поставити вподобаєчки. Ну, бачите, як підвисає. Та, це відюха, хлопці. Це відюха однозначно, бо бачу, що, блін, фігня повна.
Де мої підпали? Де мої підпали? Комп мене витягує гарно. Комп мене витягує, хлопці, тут без проблем, як то кажуть. Ryzen 5 3600.
Подивися, може, тобі
А, і гарантія. Бляха, слабенько ми це, треба Коломбо забирати, бо інакше буде біда. 26 вподобайок, Миколай. Взагалі бомба, хлопці, дякую вам, блін, ви кращі.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Ви просто кращі. Дякую. Так, Ельбінг, братан, ти там накидаєш? Зараз ми і тобою займемося, друже. Зараз ми і тобою. А, Компікс такий магазинчик, я зрозумів, там пошуку все прийняв. Я вас зрозумів, хлопці.
Ну, тихо, біда.
Так, ну ми навіть якщо і будемо получати в цитадельку, то ми будемо, як то кажуть, маємо таку ремонтну команду, яка дозволить нам нормально це все відлікувати.
Ти що?
Коломбо треба підпалювати. Так, де мої ББшки? Давайте, напевно, на ББшки перейду, хлопці. Є підпальчик, супер. Хаузера в підводному човні. <laughs> А. Я вас зрозумів, зрозумів. Є каталог, ага. Супер, супер.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht.
Бляха, вони всі такі димні, ті чуваки вон. Ага, я зрозумів. Супер, супер, мойка цей.
Ich brauche Hilfe.
Так, нам потрібно. Дункан тут є, і хай мої торпеди відкадешаться. Ремонтний дивізіон нас потужно відновлює це все. Я зрозумів, хлопці. Ну, значить, треба щось, я кажу. Я чомусь в мене дуже сильно душа лежить до радіонок.
Soll ich mich hier verrecken lassen?
Взяти, наприклад, RX 6600, там, чи 6700, по-моєму, XT, та, вона трохи тягне, але вона прикольна, блін, пацани.
Das hat Spaß gemacht. Ab ins nächste Gefecht.
Я вам чесно кажу. Так, ми всі три точки просрали, і це дуже сильно печально, може бути халепа. Ти кажеш, що де підпали, коли Хаузер виходив в бій, та? На підводному човні.
Так, там Бісмарк, але Бісмарк сюди, по ідеї, не мав би йти. Лишився Нептунчик. Я пішов на точку, хлопці.
То чуєш, дує тобі чи не дує?
Ще 30 секунд га працює. Ех, дай релеску, Ігор. А ну дай релеску, братику. Дай мені, я бахну.
Нічого.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Wir haben die gegnerische Schaluppe versenkt.
Він торпедки дав.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
В порт.
Wir brauchen Feuerunterstützung. Netter Versuch.
Вестбаден.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord.
А де цитадельки?
Maschinenstopp und alle Mann festhalten. Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Ой, хорош.
Wenn du überleben willst, bleib bei mir.
Ой, красавчик. Просто красавчик. Radeon Nvidia це більше справа смаку, але більше хвалять Nvidia. Ага, я зрозумів. Radeon раніше дуже R3060, ага, було вигідно, я зрозумів. <laughs> Я зрозумів. Ну, сьогодні у нас активність, хлопці, на Ютубі взагалі красавчики. Я не знаю, як там на Twitch, але красавчики, чесно вам скажу. Дякую, що завітали. Дякую за follow. Дрон 739. Дякую за follow на Twitch, хлопці. Та, тут, бляха. Це щось, напевно, з інтернетом швидше всього. Ну от, якщо не підставлятися на британських крейсерах, такі як Голіаф, важкий крейсер, бляха, в нього класні фугаси, то можна грати. Можна грати. Та, ми утримуємо, якщо підставляємося, в принципі, як і на любому, але тащим катки, хлопці, треба точки забирати, треба йти ще зараз точечку, допомогти там з Бісмарком, наш підводний човник десь. Ми на команду 7 фрагів зробили з Ігорем. Дуже прошу. Дуже прошу, як то кажуть.
Ще би Бісмарка тут спалити. Тут треба вибирати між вендора. Ну, от, наприклад, добре, якщо брати Nvidia, то мінімум 3060, та, я так розумію, чи 2060. Ну, в принципі, для кораблів 2060 хватить з головою, я так собі думаю. І був би доволі непоганий сетап, наприклад, Ryzen, ну, так як в мене зараз Ryzen 5 3600, та, і цю. І якщо брати, наприклад, Radeon, ну, Nvidia, то TI, та? Ага, TI-ку брати, я зрозумів. Найкраще дивитися тебе Twitch чи YouTube, бо маю YouTube Premium і Twitch. Де буде краще, де вам буде спаун, де буде братику краще вам, там і дивіться. Мені без різниці, хлопці, де буде краще вам. А, і на Radeon Sapphire то 2060. Ну от Сергій, 2060 мені би вистачило з головою для кораблів. Це я даю 100%.
Не знаю.
Мені би вистачило з головою, от чесно вам скажу. Як бізнес-план. <laughs> Ну, мені би її вистачило з головою, от чесно скажу вам. А ще раз повернуся до цього, де дивитися, то, хлопці, без проблем, де вам краще, там і дивіться, де буде вам зручніше. У мене також YouTube Premium я собі взяв. Тому я все-таки переконуюся в тому, що на Твічі якість просто краща. Там якість краща, в Твіча вона йде.
Ну що, я туди там не під'їду.
Ух ти, йо-майо. Ну, я йду на торпеди. Хом'як, дякую тобі, друже, за цей.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
За фолоу. Так, все, тут пішла двіжуха, я зараз його заберу.
Пам'ятаю,
Рикошетики, рикошетики.
колись
Ну все, братику, ми тебе забираємо. Тут як не крути.
прийшла вже, я там десь були,
Вибачай.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Супер. Красавчики, хлопці, бій суперовий. А, і оператив для кораблів 2060 вистачить. Супер. Ну, значить, а яке використовуєш проц оперативку, коли.
круглий, знаєш, такий маленький круглий.
Процу та оперативки. Дивися, я стрімлю зараз через процесор, хлопці. Навантаження на процесор 2.